Музика, пісні та танці, військова форма. Здавалося б, непоєднані речі, але не в країні, де триває війна. Адже саме через ці страшні події військові, волонтерські та благодійні організації спільно з освітніми закладами та закладами культури Одещини вирішили створити позитивну атмосферу, щоб підтримати українське військо та один одного.
Основною метою є показати саме те, що армія і народ, вони єдині, і в будь-якому випадку допомога, підтримка кожного з нас, вона є дуже важливою і вона наближає нашу спільну перемогу. Даруємо частинку тепла та гарний настрій для наших людей, для наших одеситів.
На заході були присутні представники командування Військово-морських сил Збройних сил України та Одеської міської ради.
Я дуже вдячний всім, хто приймає участь в цій акції, бо, кажуть, немає ніякого культурного фронту, він є. Культурний фронт – це те, що відбувається в тилу, це те, що підтримує наш народ, настрій, дух, для того, щоб був спротив.
Усі, хто постійно робить значний внесок в організацію культурного життя міста в цей непростий час, отримали подяки. Присутні могли насолодитися вокальними та хореографічними номерами відомих в місті артистів та дитячих творчих колективів. Підтримали своїх і військові. Глядачів, які спостерігали за концертом, пригощали смаколиками від благодійних організацій. Особливо приємно, кажуть організатори, бачити результати своєї роботи.
До речі, це, напевне, що найколосальніша дяка нашого населення, коли підходять, дякують і запитуються, коли будуть майбутні концертні програми, тому що якщо люди очікують, якщо людям подобаються наші концертні програми, ми робимо правильну роботу. І багато одеситів навіть почали вивчати українські пісні і підспівувати з нами разом. Тобто це також є результат.
Ми Одеса, ми любимо Збройні Сили України і особливо Військово-морські сили України. Ми дуже пишаємось нашими хлопцями, переживаємо, надаємо суттєву допомогу по буднях, а от по вихідних намагаємось розважити трошки їх родини, аби підтримати.
Для діточок загиблих військовослужбовців представники організації «Я допоможу» передали подарунки.
Звичайно, як будь-який фонд, ми працюємо за допомогою залучення партнерської допомоги, спонсорської допомоги, будь-якої. Не саме з Америки з нами зв'язалися наші постійні партнери і сказали, що ми розуміємо, що в багатьох загибли батьки. Але вони кажуть, ми хочемо подарувати саме в такі родини ці велосипеди. Передайте гарно, гарніше, ніж на такому святі, ніяк не передати. За що я дуже дякую кожному, хто долучився до цієї організації.
Хлопці, ми з вами, завжди з вами, що б не коїло, що б не відбувалося, що б ви не чули про волонтерів, волонтери не здаються. Ми беремо приклад з вас. Ми переможемо. Тільки вірте в нас, а ми будемо вас підтримувати всім, чим тільки можемо.
Підтримка морального духу, підтримка гарного настрою нашого населення, вона дуже важлива, тим більше в такий сьогодні важкий час.
Такі акції дійсно підіймають моральний дух, завдяки чому люди продовжують допомагати армії та підтримувати один одного.
Хочеться наповну дихати, а вкотре тільки задихатись. Прошу, не дайся зламати. Поговори зі мною. Як ти? Коли рідний будинок є, а за хвилину його може вже не стати. Коли совість людську саджають вмить за грати, коли в душі по рідним вулицям гримлять гармати, коли забув, як то спокійно спати. А музика насправді все ще вміє рятувати, хоча весела майже перестала грати. Вмикай, вмикайся, не ховай, дай чомусь доброму теж прозвучати. Послухай, не мовчи. Ну як ти? Ми вже проходимо це гідно. Волю всю в собі зібрати ми спробуємо.